Харі Крішна, прийміть мої поклони. Сьогодні ми поговоримо про Шат тіла Екадаші. Так, Шалб'я Ріші сказав Пуластья Муні, коли душа стикається з матеріальною енергією, вона негайно починає здійснювати такі гріховні вчинки, як злодійство, вбивство і недозволений секс. Вона може зробити багато інших гріховних вчинків, навіть таких, як вбивство брамана. О бездоганний, будь ласка, скажи мені, як ці нещасні душі можуть уникнути покарання при посланні в пекельні частини Всесвіту. Будь ласка, повідай мені, як, даючи навіть малу милостиню, людина може легко стати вільним від своїх гріхів. Пуластья Муні відповів: о щасливий, ти задав мені гарне потаємне питання, на яке навіть Брахма, Вішну, Шива або Індра не зможуть відповісти. Будь ласка, дуже уважно вислухай мою відповідь. З приходом місяця Магга, січень-лютий, слід омитися, ретельно контролювати свої почуття, відмовившись від таких пристрастей, як гнів, гордість, заздрість, прискіпливість і жадібність, і медитувати на Верховну Особу Бога, Господа Шрі Крішну. Потім потрібно зібрати трохи коров'ячого навозу до того, як він стикнеться з землею, змішати його з насінням кунжуту і бавовною, утворити сто вісім куль. Це слід зробити в день, коли з'явиться сузір'я Пурвашадха Накшатра. Потім слід дотримуватися правил і приписів Екадаші, які я, я, які я зараз поясню тобі. Після омовіння людині, яка має намір дотримуватися Екадаші, потрібно поклонитися Верховному Господові. Під час молитви Господу Крішні оспівати його імена слід обіцяти суворо дотримуватися цей Екадаші. Йому слід не спати всю ніч і здійснювати хому. Потім відданий повинен здійснити араті Господу, який в своїх руках тримає раковину, диск, булаву і тому подібне. Пропонуючи йому сандалову пасту, пахощі, камфору, яскравий світильник, наггі і чудово приготовлену їжу, потім відданому слід покласти в священний вогонь сто вісім кульок з коров'ячого навозу, змішаних з насінням кунжуту і бавовною, оспівуючи в цей час святі імена Верховного Господа Крішни. Впродовж цього дня і ночі він повинен, як зазвичай, суворо дотримуватися Екадаші, повністю утримуватися від зерна і бобів. У цьому випадку йому потрібно запропонувати Господу гарбуз, кокос і гуаву. Якщо ж цих продуктів немає, можна замінити їх горіхами бетеля.
Відданому слід молитися Господу Джанардані, покровителю всіх живих істот. О Господь Шрі Крішна, ти сама милосердна особистість Бога і визволитель всіх занепалих душ. О Господь, ми впали в океан матеріального існування. Будь ласка, будь милостивий до нас. О лотосоокий Бог, будь ласка, прийми наші самі смиренні шанобливі поклони. О покровитель світу, ми знову і знову пропонуємо свою повагу. О Верховний Дух, о Всевишній, о прабатько всіх наших предків, просимо тебе і твою вічну дружину Шріматі Лакшмі Деві прихильно прийняти це смиренне підношення. Потім відданий повинен спробувати принести задоволення кваліфікованому браманові, піднести йому з теплими привітаннями повну посудину води, парасольку, пару туфель і плаття, просячи його про благословення, завдяки якому можна розвинути чисту любов до Крішни. Якщо дозволяє стан, можна також пожертвувати такому браманові чорну корову, особливо тому, хто дуже обізнаний у всіх настановах ведичних писань. Також треба піднести йому повну посудину зерен кунжуту. О Верховний Далб'я Муні! Чорні кунжутові зерна особливо підходять для встановленого поклоніння і вогнених жертвопринесень, тоді як білі та коричневі зерна кунжуту призначені в їжу кваліфікованим браманам. Той, хто в священний Шат-Тіла Екадаші жертвує обидва вида цих зерен, піднімається на небесні планети, де перебуватиме стільки тисяч років, скільки б пожертвувані насіння принесли зерен, якби їх посіяли, і вони принесли плоди. У цей Екадаші відданий повинен зробити обмивання у воді, змішаної з зернами кунжуту, нанести на тіло кунжутну пасту, запропонувати зерна кунжуту в жертвопринесення, їсти кунжутові зерна, роздавати зерна кунжуту як милостиню і приймати пожертвування у вигляді зерен кунжуту. Це шість шат шляхів використання кунжутових зерен тіла для духовного очищення в цей екадаш. Тому він називається шат тіла екадаші. <clears throat> О великий Деваріше Нарададжі! Одного разу запитав Верховного Бога особу Бога Шрі Крішну. О потужно озброєний Господь, о милостивий до своїх люблячих відданих, будь ласка, о Ядава, милостиво повідай мені результати, що о, досягаються дотриманням шат тіла Екадаші. Господь Шрі Крішна відповів: о кращий з двічі народжених, я розповім тобі історію, свідком якої був сам.
Багато років тому тут жила стара жінка Браман, яка керувала своїми почуттями, щодня поклонялася мені. Сповнена віри, вона багато постилась, особливо в спеціальні дні шанування мене, і служила мені з повною відданістю, без будь-яких особистих мотивів. Через суворі пости <clears throat> вона стала зовсім слабкою і худою. Вона роздавала милостиню браманам, юним дівчатам і навіть збиралася пожертвувати свій будинок. О кращий з браманів, хоча ця духовна жінка милостиво роздавала пожертвування гідним людям, дивною особливістю її аскези було те, що вона ніколи не давала їжі браманам і напівбогам. Я подумав про таке цікаве упущення. Ця чудова жінка очищає себе постом при будь-якій сприятливій можливості. Поклоняється мені з невідступною відданістю, тому вона, звичайно ж, гідна увійти в мою обитель. Недосяжно для звичайних людей. <clears throat> Щоб перевірити її, я спустився на цю планету, прийнявши вигляд послідовника Господа Шиви, з гірляндою з черепів навколо своєї шиї і кухлем для милостині в руці. Коли я наблизився до неї, вона запитала: «О поважний, скажи мені правдиво, навіщо ти прийшов до мене?» Я відповів: «О прекрасна, я прийшов отримати трохи священної милостині». Після чого вона мені гнівно кинула в мій кухоль твердий шматок бруду. О, Нарада! <clears throat> Я просто повернувся і відправився назад у свою обитель, здивований дивним змішанням в цій чудовій браміні великої великодушності й скупості. Зрештою, ця аскетична жінка досягла духовного світу у своєму тілі. Такі великі були її зусилля в пості та пожертвуваннях. І так як вона запропонувала мені шматок бруду, я перетворив його в чудовий будинок. Однак, о Нарададжі, в цьому особливому будинку зовсім не було їстивного зерна, так само як меблі і, і меблів і прикрас. Увійшовши до нього, вона виявила тільки порожню будівлю. Тому вона прийшла до мене і сказала в великому гніві: «Я багаторазово постилась при стількох сприятливих можливостях, зробила своє тіло слабким і худим. Стільки поклонялася і молилася тобі, <clears throat> владиці і захиснику всіх всесвітів. Однак, незважаючи на це, в моєму новому будинку не видно ні їжі, ні багатства. Отже, Нарада, чому?» Я відповів: будь ласка, повертайся у свій дім трохи пізніше. Дружини напівбогів завдадуть тобі візит з цікавості, бажаючи подивитися на новоприбулу, але не відкривай їм двері, поки вони не опишуть тобі славу і важливість Шаттіла Екадаші. <clears throat> Вислухав це, вона повернулася додому. Незабаром прийшли дружини напівбогів і хором сказали: «О, прекрасна, ми прийшли на даршан до тебе. Блага, будь ласка, відкрий двері і дай нам побачити тебе». Жінка відповіла: «О найдорожчі, якщо ви хочете, щоб я відкрила двері, опишіть мені благо, що досягається дотриманням священного посту в Шаттіла Екадаші». Але жодна з дружин не відгукнулася. Проте пізніше вони повернулися до будинку, і одна з них добре пояснила піднесену природу цього священного Екадаші. Коли жінка відкрила двері, вона побачила, що вона не напівбог, що не Гандхарва, що не демониця і навіть не е, Нагапаті. Вона була просто звичайною жінкою. Після цього жінка дотрималася так, як їй описали Шаттіла Екадаші, який одночасно дарує і матеріальну насолоду, і звільнення. І врешті-решт вона отримала в свій будинок очікувані меблі і хліб. Крім того, її звичайне матеріальне тіло перетворилося в чудове духовне тіло, що має прекрасні риси. Так, по милості Шаттіла Екадаші, і жінка, і її новий будинок в духовному світі стали дивно сяяти і виблискувати золотом, сріблом, перлами і діамантами. О Нарададжі, людина не повинна дотримуватися Екадаші на показ з жадібності, сподіваючись досягти благ нечесно. Він просто повинен безкорисливо жертвувати зерна кунжуту, одяг і їжу, відповідно до своїх можливостей. Діючи так, він знайде з народження у народженому, у народження гарне здоров'я і піднесену духовну свідомість. Зрештою, він насолодиться звільненням і повернеться у вищу обитель Господа. Така моя думка о кращій з напівбогів. О Далб'я Муні, закінчив Пуластя Ріші. Того, хто з великою вірою правильно дотримується чудесний Шаттіла Екадаші, не зачепить ніяка бідність – духовна, ментальна, фізична, соціальна чи інтелектуальна. Так само, як і всі види хвороб і нещасть. Додержуючись посту в Екадаші, роздаючи милостиню, здійснюючи жертвопринесення і куштуючи зерна кунжуту, людина без сумніву звільняється від усіх гріхів. Не треба дивуватися, що відбувається. Рідкісна душа правильно, у вірному настрої віддасть, відданості, роздає милостиню, слідує ведичним повчанням, повністю звільняється від наслідків усіх гріхів і повертається додому, назад до Бога в духовний світ. Так закінчується розповідь про славу Мага Крішна Екадаші або Шаттіла Екадаші, взяте з Бхавішя Уттара Пурани.
Примітки. <clears throat> Хоча в духовному світі повністю відсутні гнів і матеріальні бажання, для розкриття слави Шат Тіла Екадаші Крішна влаштував так, щоб жінка проявила ці якості. Друге. Для вайшнава пожертва означає давати свідомість Крішна, особливо оспівання мантри Харі Крішна. Як сказав Шрі Крішна, Шрі Чайтанья Махапрабху, о брат, будь ласка, оспівуй Харі Крішна. Я прошу тільки про цю милостиню. Якщо відданий домогосподар може собі дозволити, він може пожертвувати зерна кунжуту, одяг і їжу гідній особистості, але це не обов'язково. Харі Крішна.